Маленьке доповнення до попереднього відео. Тепер, як ви бачите, рибка в мене у два шари. Ось так. Одна на одній лежить, теж начинена луком, покрита луком зверху. Цибулею, ви бачите. І зверху покриваємо все у 2-3 шари капустним листям. Воно у нас замість фольги збереже вологу. Да? Ми ж запікаємо, і воно буде у нас, ця рибка частково запечена, частково фактично тушкована. Так що збереже всі соки, цибулька зверху наповнить рибку потрібними нам соковитістю. Бачите, цибулька вся начинена гарно, покрито, посипано каррі. Зараз я все це закрию капусткою і знову поставлю в духовку. Дочекаюся, доки вона розігріється до 140 градусів по Цельсієм, і далі 3 години. Ну а потім воно ще в мене з годинку постоїть тихенько, для того, щоб відійти. Ось таке то щастя буде скоро готове. Оп. Всім смачного! Заздалегідь дякую за лайки і підписку. Всім доброго, мирного дня.